Ця зима скоро скінчиться. Ти це помітиш на ранок. Ніби нічого нового, все, до чого ти звик. Тільки повітря раптом стане на смак суничним, і золотим від сонця стане навколо сніг. І посвітліють очі, посмішки й обличчя, вгору злетять в обіймах крилами сотні рук. Все, як і вчора ніби, тільки в стократ тепліше. Сонячно світла злива зіллє на землю звук. Голос, який не чутно, пісня, яку всі знають, в ній що не слово, правда, істина по життю. Вічна, як щире небо, чиста, як вранці злива, глибша за океани, чесна, як серця стук. Будуть бриніть в повітрі ниточки золотаві, плестиме нову еру, сонця невпинний рух. Іншим постане раптом все, до чого ми звикли, все, від чого ми тихі, й навіть чому німі. Морок, як сніг, розтане, разом зі страхом зникне. От і скінчилась врешті зима, що тривала рік.